Як зробити Поп Іт орігамі іграшку з паперу? Дякую, що вирішили подивитися це відео. Візьміть квадрат паперу вісім сантиметрів на вісім сантиметрів або трохи менше. І зігніть його навпіл. До речі, а якого кольору ви вирішили робити свій Поп Іт? Напишіть в коментарях. Розкрийте, перекрутіть на дев'яносто градусів і зігніть навпіл. Розкрийте і зігніть заготовку для Поп Іт по діагоналі. Розкрийте заготовку і зігніть квадрат по іншій діагоналі. Все виходить. Неважко робити Поп Іт орігамі з паперу. Розкрийте заготовку і цей кут пригніть до центру. Зробіть складку. Зробіть це ж іще раз. Повторіть з двома іншими кутами. Розкрийте заготовку. Нижній кут пригніть до нещодавно зробленої складки. Повторіть з іншими кутами. Загорніть ділянки по цим складкам всередину. Ви змогли зробити таку конструкцію для Поп Іт орігамі? Переверніть на іншу сторону. Зігніть краї до центру і зафіксуйте нові складки. Переверніть на іншу сторону. Вигніть центральні складки Поп Іт, роблячи гірки.
Вставляйте пальчик і піднімайте трикутники. Фіксуйте зроблену кишеньку пальцями іншої руки, натискаючи з боків. Добре зафіксуйте форму вигину центральних складок. Все, ваша паперова іграшка Поп Іт готова до використання і до гри. Просто натискайте пальчиком в центр іграшки. А після цього переверніть орігамі Поп Іт на іншу сторону. І також натискайте пальчиком в центр, і Поп Іт буде спрацьовувати. Після цього знову перевертайте Поп Іт. За бажанням можете поновити центральні складки пупирки. І іграшка з паперу знову готова до використання. Передаю привіт Дарині, Маші, Даринці, Павлові Білець, Даші Панасюк, Ані, Ангеліні.